Вітаю, друзі! Українська для дорослих сьогодні зі смаком кави. Прохолодний серпневий ранок. Приємна компанія. Неймовірний аромат у кав'ярні за рогом та просто любов до кави. Чинники, що манять нас перехилити чергову філіжанку. Лате чи латте? Еспресо чи експресо? Почути у черзі за бажаним напоєм можна всяке. Лате, американо, капучино, еспресо – це все слова запозичення, тому й трапляються часто навколо них непорозуміння. То наголоси скачуть, то зайві або не ті літери виникають. Почнімо з найміцнішого – еспресо. З італійської – вичавлений, спресований, а також швидкий або тільки-но виготовлений. Саме через два останні переклади й виникла плутанина зі словом «експрес», тобто той, що швидко рухається. А звідси і зайва літера «К». Експресо. Ні. Ще подивилися на правопис слова в рідній мові і залишили подовження. Еспрессо. І знову ні. Українська не італійська. Еспресо з одним «с». Аби переконатися у цьому, розгорнімо чинний правопис. У загальних назвах іншомовного походження букви на позначення приголосних, звичайно, не подвоюємо. Акумулятор, бравісимо, ват, лібретто, сума, шасі. За традицією з подвоєнням пишемо загальні назви: аннали, бонна, біль, брутто, булла, ванна, вілла, донна, мадонна, манна, мулла, панно, пенні, тонна, дурра, мірра та слово «Аллах». Це треба запам'ятати. Занотували. А зранку найкраще пробуджує, налаштовує на роботу філіжанка еспресо.
Американо – кавовий напій, що містить велику кількість води. Отримав свою назву, оскільки був популярним в Північній Америці. За легендою, він з'явився у 1943 році після висадки американських солдат в Італії. Більшості з них європейська кава здавалася занадто міцною. Тому у місцевих кав'ярнях до еспресо почали додавати воду. Отриманий напій почали називати американською кавою або ж просто американо. Капучино – напій італійського походження на основі еспресо з додаванням збитого парою молока. Традиційно капучино подається в попередньо прогрітій порцеляновій чашці, яка зберігає тепло довше, ніж скляна або паперова. За однією з легенд, капучино дістало свою назву від монахів-капуцинів, які й вигадали такий спосіб приготування і вживання кави в каптурі. Церква вороже ставилася до кави, вважала її чимось гріховним. Щоб не перечити церкві, монахи почали розбавляти каву молоком, яке в них асоціювалося з раєм. Тож, додаючи до кави молоко, вони ніби очищали її. Мокачино – кавовий напій, створений у США. Як і класична кава лате, мокачино готується з еспресо та гарячого молока. Крім того, до складу мокачино входить шоколад, той, який більше смакує. Ристрето у перекладі густий, міцний, наваристий. До ристрето традиційно подають склянку холодної питної води. Такий своєрідний ритуал має дві мети. По-перше, це запобігає зневодненню організму. По-друге, вода допомагає очищати смакові рецептори, завдяки чому кожен новий ковток сприймається як перший. Зверніть увагу, друзі, всі слова в мові оригіналі мають подвоєння. Та ми з вами тепер знаємо, що в українській мові у загальних назвах іншомовного походження букви на позначення приголосних не подвоюємо. Крім цього, є ще один нюанс, на який слід звернути увагу. На наш мовний ґрунт ці слова переносимо з літерою «и», адже цього вимагає правило дев'ятки. До правопису, друзі!
У запозичених загальних назвах після 9 приголосних Д, Т, З, С, Ц, Ж, Ш, Ч, Р літери вкладено у фразу підказку «Де ти з'їси цю чашу жиру?». Перед наступною літерою, що позначає приголосний звук, крім Й, пишемо літеру И на місці І в рідній мові. Сигнал, динамо, принтер тощо. Надаю перевагу американо, а не капучино, бо воно менш калорійне. А от макіато – напій, схожий на маленький капучино, але набагато міцніший. Пишемо через І, бо літера К не входить до озвученої дев'ятки. Дехто до слова додає апостроф – мак'ято. У Вікіпедії це слово також пишеться з апострофом. Спробуємо знайти відповідь щодо написання слова у правописі. Читаємо. Апостроф у словах іншомовного походження та похідних пишемо перед я, ю, є, ї, які позначають сполучення звука й з наступним голосним. Після приголосних б, п, в, м, ф, г, к, х, ж, ч, ш, р. Комп'ютер, п'єдестал, інтерв'ю, кар'єра, Фур'є, Монтеск'є. Як бачимо, до відомих нам літер, після яких пишемо апостроф в українських словах Б, П, В, М, Ф, мавпа був, пам'ятаєте? Додалися ще літери. Це Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Р. Після них в іншомовних словах перед Я, Ю, Є, Ї, які, ще раз зацитую правопис, позначають сполучення звука Й з наступним голосним, теж пишемо апостроф. Чи чітко виражене сполучення Й плюс А у слові макіато? Слухаємо оригінал.
Macchiato.
Моя думка – правильніше писати слово без апострофа. А як ви думаєте, друзі? Впевнена, що серед вас є ті, хто знає, як правильно писати слово загадку. Буду рада вашій версії.
Лате, дослівний переклад кава з молоком. Вимовляємо з наголосом на перший склад і пишемо без подовження. Улітку полюбляю гуляти парком зі стаканчиком прохолодного лате. Глясе, з французької льодяний, заморожений. Охолоджений напій з кави або шоколаду з лікером чи морозивом. Наголос ставимо на другий склад, як і у французькій мові, з якої походить назва. Але на диво сам напій придумали не у Франції, а в Австрії. Існує легенда про молодого австрійця, який забіг у кав'ярню, запізнюючись на зустріч. Він замовив капучино, але в бармена якраз закінчилось молоко. Недовго думаючи, він замінив його морозивом. Один із найбільш популярних десертів напоїв улітку – глясе. Також варто пам'ятати, що назви кави – це іншомовні незмінні іменники-неістоти, які в українській мові належать до середнього роду. Тому правильно говорити лавандове лате, карамельне капучино, класичне еспресо, запашне американо, міцне ристрето. Смакуймо, як ранковою кавою, кожен новий день, подарований Господом та нашими незламними захисниками і захисницями. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!